Як правильно зареєструвати ФОП – це детальна відеоінструкція. Привіт, друзі! Починаємо рік з основних оновлень, які точно вам будуть корисні. Детальний зріз по ФОПи другої та третьої групи дивіться незабаром на нашому каналі. А якщо любите читати і тільки основне, підписуйтесь на наш Telegram, він ось тут. А сьогодні я покажу вам, як самостійно зареєструвати ФОП онлайн. Нам знадобиться ключ електронно-цифрового підпису, деяка інформація, комп'ютер та десять хвилин часу. Ключ Е Ц П – це файловий електронний підпис. Він вам потрібен буде як для реєстрації ФОП, так і для ведення бухгалтерії. Як правило, ключ передається бухгалтерові, і вона чи він подають за вас всю звітність. Зареєструвати ж ФОП зараз можна і через Дія підпис. Тож, якщо ви знаходитесь за кордоном і у вас немає рахунку в Приватбанку, Дія підпис вам підійде. Чому Приватбанку? Тому що це банк національний і ключі Е Ц П з Приватбанку підходять для підпису держпослуг. Ну і через Приват їх зробити дуже просто. Потрібно зайти в Приват двадцять чотири з комп'ютера, в меню зліва обрати пункт «Бізнес» і натиснути «Електронний цифровий підпис для фізособи». Після того, як вас перенаправить на нову сторінку, ви підтверджуєте особисті дані, придумуєте пароль і зберігаєте файл. В результаті отримуєте файл з розширенням джей кей ес та довгою назвою. Збережіть його, це ваш ключ. Деяка інформація. Тут мається на увазі, що вам потрібно розібратися з тим, яку групу оподаткування вам обрати і які кведи додати. Про групи, як я обіцяв на початку відео, я випущу детальний огляд в наступних роликах. А поки що можу надати скорочену шпаргалку. Тож, якщо ви торгуєте на ринку або надаєте якісь побутові звичайні послуги на дому у клієнтів, обирайте першу групу. Якщо торгуєте в інтернеті, в магазині, якщо у вас кав'ярня або ви надаєте послуги звичайним людям всередині України, обирайте другу групу. Якщо ж ви надаєте послуги різним компаніям або приймаєте гроші за послуги з-за кордону, включаючи рекламу, блогінг, ай ті і майже всю іншу онлайн-сферу бізнесу, вам підійде тільки третя група. З кведами простіше. Вам потрібно додати всі кведи, які так чи інакше стосуються вашої діяльності. Шукати їх можна просто в Гуглі. Наприклад, пишете квед торгівлі в інтернеті, і Google першим посиланням вам видає відповідь. Як правило, перше посилання – це реєстр кведів України. Раджу користуватися Гуглом, а не реєстром напряму, бо він зовсім не user-friendly, і ви можете перехотіти реєструвати ФОП, провівши там хоч п'ять хвилин. Дія. Так, ми підготувалися і переходимо безпосередньо до реєстрації ФОП. Заходимо в Дію з комп'ютера, а саме з комп'ютера. Вводимо свій ключ Е Ц П і тут вже бачимо підказку «Відкрити ФОП». Натискаємо. Автоматична реєстрація ФОП, подати заяву.
Перший крок з семи: нам потрібно надати реєстрацію та вказати наше громадянство. Як правило, воно все підтягує автоматично. Якщо ж ні, виставляємо потрібну інформацію і йдемо далі. Кведи, про них ми говорили. Потрібно обрати основний квед, по якому ви найчастіше плануєте приймати гроші, та другорядні кведи. Кведи ви завжди можете поміняти, додати або видалити. Це все робиться також дуже просто, онлайн і через Дію. Тому обираємо всі потрібні нам кведи і натискаємо кнопку «Далі». Дія нас запитує, чи вели ми підприємницьку діяльність на спрощеній системі у цьому році. Мається на увазі календарний рік. Тобто, якщо у вас в двадцять другому році був ФОП і ви його закрили, в цьому році у вас його не було. Тому натискаємо «Ні», у нас не було ФОП на спрощеній системі оподаткування. Група оподаткування. Ми вже зрозуміли, яка група нам потрібна. Я буду реєструвати на третю групу, ви можете обрати будь-яку групу. Натискаємо, бачимо деяку інформацію, щоб бути певним, що ви обрали саме те, що потрібно, і натискаємо далі. Місце провадження господарської діяльності. У вас на вибір є три варіанти у межах всієї території України за адресою реєстрації ФОП та інша адреса. Тут мається на увазі, звідки ви надаєте ці послуги. Так як ФОПи, грубо кажучи, можуть працювати тільки всередині території України, можуть надавати послуги на закордон, а не з-за кордону. Тому, якщо ви обираєте третю групу і надаєте послуги по всьому світу, ви натискаєте у межах всієї території України. Також ви завжди можете обрати варіант за адресою реєстрації ФОП, і це буде правильно, якщо адреса вашої реєстрації знаходиться не на окупованих територіях. Але все одно, якщо ви переселенець і у вас є довідка внутрішньо переміщеної особи, ви натискаєте за адресою реєстрації ФОП, і у вас підтягується адреса саме з довідки. Ну або інша адреса, там ви можете вказати вручну, якщо у вас, наприклад, кав'ярня, ви можете вказати адресу кав'ярні. Але це не обов'язково, тому що кав'ярня у вас може бути декілька, і все одно на кожну кав'ярню ви будете ставити ер ер о і подавати форму двадцять О П П з точною адресою. Тобто податкова точно дізнається, де ви будете провадити свою діяльність. Тому обирайте варіант, який вам підходить найбільше наразі, і натискаєте далі. Уточнюємо контактні дані. Вам потрібно вказати реальний номер телефону та реальну електронну пошту. На електронну пошту вам будуть йти повідомлення від податкової служби, якщо в цьому буде потреба. Натискаємо далі і бачимо нашу вже сформовану заяву. Майже всі дані підтягуються автоматично, тобто помилок тут бути не може, але своїми очима продивляйтеся всі сторінки, щоб бути певним, що при заповненні даних ви не допустили ніякої помилки. Якщо все коректно, натискаємо кнопку «Підписати». Дія знову просить вас завантажити ключ. Як бачите, у нас на вибір є файловий ключ, апаратний ключ і дія підпис.
Файловий ключ – це якщо у вас файл зберігається на комп'ютері, той, що ми з вами створювали в Приватбанку. Апаратний ключ – це якщо ключ на флешці, тобто токен у вас зберігається з собою. І дія підпис ви можете обрати варіант, якщо у вас ключа ніякого немає, а ФОП онлайн зареєструвати потрібно. Я обираю файловий ключ, завантажую його, ввожу пароль і натискаю «Підписати». Все, вітаємо, ваша заява була успішно відправлена. Реєстрація проходить автоматично, і поки я кажу ці слова, на мою пошту вже летить лист, що ФОП зареєстровано успішно. А вже максимум завтра зранку банки почнуть пропонувати мені рахунок для ФОП. Рахунок для ФОП. Так, для ФОП відкривається окремий банківський рахунок. Їх може бути декілька, вони можуть бути в різних банках, в різних валютах. Це рахунок саме вашого бізнесу, куди ви будете приймати гроші, а податкова їх бачитиме. Тому рахунок відкривайте і на цьому майже все. Передостаннє. Як витрачати гроші з рахунку і взагалі що з ними робити, я супер детально розповідав ось тут. Як і яку подавати звітність, дивіться в наших наступних відео. І останнє, пишіть коментар, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у нових відео.